Добрий вечір, шановні мої підписники та друзі мого, мого каналу, які заходять передивлятися мої відео. До речі, прошу вас підписатися на мій канал, дивитися, щоб вчасно дивитися за е, підживкою, за е, доглядом полуниці, от, яку ми і в тому році посадили, і в цьому році також досадили вже. Е, але хочу насамперед подякувати нашим Збройним силам України, нашим синам і донькам, які дають можливість втілювати плани наші в життя, дають можливість нам працювати, дають можливість нам радіти життю і просто жити. Хай їх Боженька береже, низько вклоняюся їм за їхню, за їхній подвиг. Зараз я знаходжуся на полі полуниці, яке, яке ми сьогодні закінчили обсаджувати полуницею. Значить, ми почали і частину висадили декілька днів назад, конкретно позавчора. От, і е, решту, наступну половинку досаджували вже сьогодні. І ось ви бачите те поле, яке я нещодавно вам у відео показувала, як ми його, як ми робимо гряди. Ось нагортає спеціальна машина е, такі горби, вкладає плівку, капельну стрічку. І довгий час ми чекали, поки буде розсада полуниці, тому що щось там пішло не так, а що пішло не так, почалася спека, і люди, ті, що нам повинні були зробити саджанці полуниці, у їх ця полуниця, та розсада пропала, і вони наступну розсаду заклали, але все рівно щось, ось саме розсада полуниці Азія чогось погано приживається в цьому році. І ми повністю на цьому полі саме садили полуницю сорту Азія. Там останні чотири рядки, по-моєму, досадили сортом Алегрія. Садили, ну, можна сказати, не дуже довго. Тут у нас сорок грядів, сорок таких горбів. От, і е, по сто метрів на два, е, З двох боків садили. От одного дня у нас було дванадцять людей, ті, що садять, і чотири особи, чоловіки, які розкидали, робили дірки у мокру землю, тому що ви бачите, що ось саме отут перфорована плівка, і вона має такі отвори. Отвори ці вже були готові на плівці. Тобто чоловіки проходили, робили великими пальцями ось так дірку. От, і потім жінки одні розкладали, інші за, загортали саджанці. Звичайно, робота не з легких, але ми одного дня робили п'ять годин, сьогодні трошки більше, тому що, ну як, не трошки більше, тому що ми відпочивали, бо е, треба було полити саджанці, у нас трошки там вийшло, е, зам'ялися ми із насосом, тому що насос один був вдома, тут насоса не було, яким би качали воду і поливали саджанці полуниці. До речі, вона в нас зразу нам люди ці завезли її на поле, ми навіть додому її не підвозили. Ось такі у нас, так у нас влаштовано крапельне. Не так трубки, не такі трубки, як там на тому полі, на іншому. Значить, ця сама трубка, вона м'яка, гібка така, гнучка. Бо на полі, на тому, що в тому році садили, то там трубка тверда. От, і е, вона важче складається на зиму. На зиму, в принципі, ми її не складаємо, так само і цю не складаємо. От, і під'єднували ось капельну стрічку до цієї трубки. Робили по десять горбів, це один сегмент, десять горбів було. От, і поливали, поки гарна була, поки не до тої, до того часу не поливали, вірніше не садили, поки гарно не пролита була земля. Коли вже гарно пролита земля, тоді вже саджали розсаду. Тобто треба було там дещо чекати. Тому сьогодні ми трошки більше садили, не п'ять годин, а п'ять з половиною годин. Так само дванадцять жінок було. От, і е, Ну, я вважаю, що непогано ми справилися. Значить, першого дня було п'ятнадцять тисяч саджанців, другого дня сімнадцять тисяч, але дуже було багато вибракувано полуниці розсади. Зараз я вам покажу. От, приблизно, яку розсаду ми вже не саджали, тому що, ну, в принципі, ось можете глянути, бачите, коли сам корінь не тримається, торф опадає, вона буде неякісна. Так, ось зараз ось така. Ну, дуже багато такої, де опадав торф, і ми таку вже не саджали. Ось, бачите, хоч і тримається, але коренева система досить погана. О, ну, дуже багато було браку. Ми його викидали зразу ось тут на в ряди, на міжряддя. От. І завтра поїдемо, ще треба буде взяти нам небагато саджанців, ще тисячу з лишнім саджанців, і досадити ось тут останні горби. Полуниця в цей час садиться, коли вже трохи запізно. От, ну так вийшло у цих людей, що нам мали поставити саджанці ці. Ось, до речі, тут полуниця Алегрія. В неї лист більш темніший і коренева система була набагато краща, ніж в Азії. От, але Азію ми любимо, <laughs> тому що вона, по-перше, що велика, солодка. От, і, ну, вона дуже ціниться покупцями. Оптовики в нас її непогано беруть і замовляють саме Азію. Тому ми більше саджаємо Азію. Хоча хто знає, як буде на наступний рік, тому що ці люди, в яких ми замовляємо, вони відмовляються від розсади Азії. Тому що зовсім, по-перше, садити її не будуть чогось. Навпаки, говорять, що вона, оптовики її погано беруть. Не знаю, у нас непогано брали оптовики, вона була досить гарна, транспортабельна, не було на ній ніяких плям. Ну, тому що літо було досить гарне, тепле, спекотне. Проходили дощі, але вони були незначні і це не шкодило урожаю.
Так що ось такі в нас справи сьогодні були. Втомилися ми, звичайно, тому що за всім треба подивитися, щоб всі саджанці були закриті землею, тому що е, самі, самі саджанці приходять у торфі, і, як показав досвід, коли буває, ну, немає часу там полити, або е, води немає, або світла немає, і буває, що верх землі підсушується. Так от, е, якщо торф буде зверху, то тоді дуже швидко висихає сама, сам саджанець. А коли він, саджанець, буде прикритий землею, тоді, звичайно, земля не так швидко висохне, як торф. Так що ось такі в нас справи. Працюємо, донатимо і хочемо хоч своєю мізерною часткою допомогти хлопцям, ті, що зараз борються і виборюють для нас із вами життя наше, нам виборюють можливість працювати. Тому і вас закликаю, робіть те, що у ваших силах. Плетіть сітки, робіть сушку, сушіть різні овочі для супів, борщів хлопців. Ви збирайте кошти. Ми, наприклад, в селі дуже багато чого робимо. У нас є два волонтери, один займається ремонтами автомобілів, які привозять хлопці, не, вірніше, не хлопці, вони привозять, дають волонтерові, він привозить сюди, от, і е, е, ремонтують. Кошти, звичайно, до запчастин збираємо ми в селі, в громаді, не тільки в селі, але запитів дуже багато. Ми розуміємо, що треба і РЕБ, і мавіки, і зарядні станції, і запчастини, і автомобілі, і е, маскувальні сітки. Що ми можемо і більше наших сил, те ми і робимо. Тому і вас закликаю, не будьте байдужими, пам'ятайте, що від нас залежить чиєсь життя на фронті. Добра вам, всього найкращого, слава Україні!